Всім привіт! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас сьогодні е, таро розклад, в яких енергіях пройде місяць для раків. Всім привіт, раки! Ну що, будемо дивитися, в яких енергіях пройде ваш місяць. Подихаємо. <laughs> Подихаємо трішечки перед тим, щоб розпочати наш таро розкладик, для того, щоб подивитися, що там чекає вас в серпні. Дуже цікаво. Так, ну що, витягаю першу карту. І тут у нас дев'яточка кубків. Карта говорить про те, що час передихнути, час зупинитися, час подивитися на те, що у тебе вже є, для того, щоб йти далі, для того, щоб зрозуміти, усвідомити, хто ти, що ти себе представляєш, які в тебе вже є можливості, які в тебе є за спиною знання, тому що ця карта, вона, знаєте, ще трішечки вже вихід на новий рівень, ще трішечки вже досягнення якихось великих цілей. Але для цього потрібно іноді просто тріш, трішки перепочити, передихнути для того, щоб піти далі. Дивимося далі, наступна карта. У нас тут туз жезлів. Карта говорить про те, що у вас в серпні чекають якісь нові приємні можливості, нові якісь реалізації, нова енергія, нові якісь співпраці, нові пропозиції. Можливо, ви щось захочете нове і для цього будете йти вперед, щоб досягнути того, чого ви хочете. Так, продовжуємо дивитися наступну карту. І тут у нас п'ятіро... шестірочка, шестірочка пентаклів. Ця карта говорить про те, що якщо у вас будуть якісь моменти з фінансами, ви знайдете, у кого а, ну, позичити ці фінанси, попросити, домовитися. Якщо, можливо, знайти пропозиції, знайти інвесторів, знайти людину, яка готова буде вкластися в ваші якісь нові реалізації, або, можливо, вам е, випаде шанс, доля вкласти кудись фінанси, комусь допомогти, проявити свою якусь допомогу. Ну, тобто, в будь-якому випадку завжди буде якесь рішення. Так, дивимося ще одну карту і будемо йти до наступної колоди. І тут у нас імператриця. Карта говорить про те, що час народжувати щось нове. Можливо, це ваша вагітність, таке теж може бути. Можливо, це створення нового бізнесу, можливо, це вихід на новий рівень, можливо, це досягання того, чого ви дійсно справді хочете. Тому що імператриця дає нові можливості, вона відкриває нові шанси. І для жінок, в яких енергія імператриця, а імператриця – це класна, сексуальна, впевнена собі жінка, вона не змушує себе працювати двадцять чотири на сім, вона вміє управляти людьми, ну тобто бути гарним управленцем, керувальником. Вона знає, чого вона хоче, і вона їй, їй можуть допомагати. І вона вміє просити про допомогу. Тому просто більше віри в себе. Я бачу, у вас буде дуже цікавий, активний серпень. Йдемо до наступної колоди. Що тут скаже наступна колода?
Так, ну що, в яких енергіях пройде серпень для раків? У нас же ж рака, правда? Так, і тут у нас наступна колода і четвірочка жезлів. Можливо, поїдете вже на якесь весілля. Це якась феста, це якесь свято, це якісь нові а, класні зустрічі з класною цікавою компанією, можливо, цікаві нові знайомства, а, відпочинок, перепочинок для якихось нових звершень. І енергія, енергія буде просто бити ключем. Навіть якщо не буде фести, не буде ніяких свят, а, період багато енергії, дуже багато енергії для якихось здійснень, для якихось прагнень, для якихось перемін. Так, і ще одна карта, семірка жезлів, говорить про те, що е, дуже цікаво, коли дуже багато активності, знаходьте час на перепочинок для того, щоб відновити енергію. Можливо, треба трішечки помедитувати, щоб дізнатися, чого ви хочете справді, щоб відчути себе, відзнайти себе, знайти порозуміння з собою і відкрити в собі це все, тому що ви цього варті. Так, ще одна карта, і у нас тут, у нас тут смерть. Дуже цікава карта, тому що смерть – це перехід на новий рівень. Це закінчення однієї ситуації і народження чогось нового. І за смертю завжди йде народження, завжди, знаєте, тут знак безкінченності. Завжди є якийсь новий початок, просто більше вірте в себе і все у вас вийде. Цікаво те, що на задньому фоні зараз у мене гавкають собаки. Може вже пора, може вже пора щось закінчувати для того, щоб вийти на новий рівень. І у нас тут королева мечів. Ем, карта така доволі успішної, впевненої собі жінки, яка знає, чого вона хоче, і вона з легкістю цього досягає, тому що вона а, ставить плани, тому що вона будує ці плани на своє майбутнє для того, щоб дійсно чогось досягнути. І для чоловіка можливість зустрітися з такою жінкою, класною, цілеспрямованою. Для жінки це можливість стати цією жінкою для того, чого, щоб досягнути якихось своїх цілей і дізнатися, чого вона дійсно хоче. Тому просто більше довіри до себе і вперед. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Вибираємо іншу карту, іншу колоду. Так, <laughs> цікаво те, що для раків треба проявлятися, тому що на задньому фоні включилися всі собаки нашого району, вже час просто заявляти про себе, говорити про себе. Дуже крута підсказка. Ну що, не бійтеся, не бійтеся йти до цілей і говорити про себе, говорити, що ви хочете, на що ви здатні, а ви здатні на велике. Так, тут у нас а, туз, туз чаш, Е, чомусь не вірите в те, що ви можете чогось досягнути. Хоча ця карта говорить про те, що є реально нові можливості, можна багато чого досягнути, можна відкритися, можна реалізуватися, можна з легкістю піти до якогось наповнення, але ви в це не вірите. Ви думаєте, що вже закінчилася енергія, і я, я ні на що не спроможна. Але це неправда, це неправда, є спроможність і все вийде. Головне більше вірити в себе і все вийде. Тут у нас цікаво, у нас тут справедливість, правосуддя, період, коли треба довіряти собі, бути чесними, тому що по цій карті можна получити по носикові, знаєте, коли ви робите якісь неправильні висновки в своєму житті, якщо ви не йдете в той напрямок, який вам потрібен, то вже потрібно прислухатися і робити правильні, правильні і ще раз правильні вибори. Тому що ця карта також є кармічною, і якщо щось робите не так, що би хотіли, можете отримати такого доброго копнячка. Це буде для вас також перевірка, наскільки ви готові йти в ці переміни і наскільки ви довіряєте собі, Всесвітові і навколишньому середовищу. Так, і ще у нас тут е, сімка кубків говорить про те, що я загубився, що я не знаю, що мені робити, е, в яку сторону мені йти. Є дуже багато, знаєте, перед вами виборів, але вони всі вам не підходять. І якби не знаєте, за що хапатися, вийдіть з ілюзій. Відчуйте себе, відчуйте те, чого ви хочете, менше якихось думок, стабілізуйте ці думки, стабілізуйте емоції, зробіть, щоб було спокійно. Тому що тільки тоді ви відкриєте перед собою дійсно ті можливості, на які ви варті, на які ви спроможні. І менше, менше бути в ілюзіях і фантазіях. Довіряйте собі, Всесвітові. І, знаєте, тут дуже ще цікава карта, вона говорить про те, що, можливо, ви будете робити якісь активні дії. Подивіться, чи потрібні вам ці дії і чи ці дії варті тієї енергії, яку ви будете приділяти. Тому що є якісь певні задачі, є якісь певні рішення, є якісь певні плани, які потрібно трішечки видозмінити. Тому що ця карта, вона м, говорить про те, що будуть перешкоди. Якщо ви готові до цих перешкод, вперед. Якщо ви хочете, щоб це було без перешкод, більш м'якше і гармонічніше, просто довіртеся собі, Всесвітові, і тоді отримаєте дійсно те, на що ви заслуговуєте. Так, у нас ще одна колода, і потім буде підказка від ангелів. Так, ну що ще у нас хочуть нам сказати карти, в яких енергіях пройде ваш серпень.
Так, і тут у нас шісторочка жезлів. Шістка жезлів говорить, що в кінцевому результаті ви будете переможцем. У вас все вийде, ви досягнете того, чого ви хочете, тому що ви справді це заслуговуєте, ви цінність, ви досягаєте всього того, на що ви варті, більше вірите в себе. Так, що ще у нас? А, у нас тут знову ж таки карта смерті говорить про те, що час попрощатися з тим, що є неактуальним в вашому житті. Відпустіть, відпустіть те, що вже було старим, непотрібним. Ідіть в переміни, дозвольте собі ті переміни, тому що ви їх дійсно заслуговуєте. Так, і ще у нас карта. І тут у нас е, король дисків, король пентаклів, можемо так сказати, говорить про те, що а, можливо, ви зустрінете цього короля пентаклів про якісь нові відносини, про якесь кохання. А, можливо, ви маєте бути цим королем пентаклів для того, щоб досягнути того, чого ви хочете. Що таке, хто такий король пентаклів? Це така м, розважлива, а, свідома а, людина, яка знайде в серці в своєму, знайти правильні слова, дати правильну пораду, знайти вихід, дати собі якісь підсказки, не боятися йти в свої страхи, тому що він знає, чого він вартий і на що він заслуговує. Так, ну що, продовжуємо. І ще у нас е, одна карта, тут у нас п'ятірочка мечів. Е, менше, менше якихось негативних думок. Намагайтеся дуже сильно фільтрувати, що думаєте, куди йдете, в яку сторону дивитеся, тому що, можливо, буде якась, знаєте, така фатальна, неприємна сутичка з кимось, конфліктна ситуація. Я вам скажу, що в цій конфліктній ситуації ніхто не буде в виграші, ніхто не буде в програші. Це така неприємна просто ситуація, в якій ніхто не отримає ніякого результату. Тому краще не робити таких якихось поспішних, кардинальних, емоційних конфліктів. Краще все полюбовно говорити, довіряти, домовлятися, і тоді стане вам набагато легше в ваших проявленнях, в ваших емоціях і в досягненні того, чого ви хочете. Так, і що у нас послання від ангелів, готові подивитися, що нам скажуть ангели, що вам скажуть ангели, в яких енергіях пройде ваш серпень, на що потрібно там звернути увагу, яка підсказка буде від ангелів. Так, у нас тут перша карта. Туз жезлів, шикарно, це про якісь нові можливості, це про якісь нові реалізації, це про те, що знайдуться потрібні люди, буде енергія, кар'єрний зріст. У вас вже була шістірка, у вас вже був сьогодні жезловий, дуже багато енергії, просто не бійтеся змінювати своє життя, не бійтеся йти в те, чого ви хочете, будьте відкритими до світу. Так, і ще одна карта у нас король пентаклів. Знову ж таки, король пентаклів повторюється буквально недавно, ми говорили про цю карту. Це про е, впевнений і успішний час, про Вміння приймати можливі рішення і можливості, які вам дає світ. Просто довіртеся собі. Король Пентаклів може з легкістю перетворювати все, що в його в руках, в золото. Тому просто довіртеся собі і йдіть вперед. Я дякую всім за те, що ви прослухали це відео до кінця. Я надію, що вам сподобалося і ви класнете на вподобаєчку. Обов'язково підпишитеся на мій канал. Я дякую всім за увагу, всіх цілую, люблю. Пока!